Я прослужив три роки в десантно-штурмових військах, строкову службу, з яких чотири місяці ми перебували в Донецькій області, займалися оборонними позиціями, бліндажами і так далі. У двадцять другому році це ще був Бахмутський район, Краматорський район, Андріївка, Слов'янськ. Тому працювали ми в тих районах. Це, скоріш, загальна така праця хлопців, тому що все розум-, всі розуміли, що це для оборони держави, де зараз стоять наші хлопці, обороняють на цих позиціях ділянки нашої країни. Для себе я обрав більше Д П С У, тому що мені ця служба більш підходить, ніж десантно-штурмові війська. Мене покликав товариш зі служби. Ми разом всі три роки були в одній кімнаті, на одних навчаннях, постійно разом і після служби. Я навіть не вагався, коли він предложив мені піти в двадцять шостий прикордонний загін. В силу мого віку, мені двадцять два роки, мені запропонували підписати контракт на один рік в двадцять шостому прикордонному загоні. З моменту повномасштабного вторгнення в мене змінились цінності, я інакше почав дивитись на якісь малі деталі в житті. Для мене це щось особливе. Якщо народ зараз не об'єднається, як це було на початку повномасштабного вторгнення, то в майбутньому все може повторитись.